Друзі, привіт! Хочу сьогодні поділитися із вами рецептом простого бюджетного святкового салату під назвою Овочевий пиріг. Прості продукти, готуються швидко, а головне – це дуже смачно. Розпочинаємо! Наріжемо цибулю на четвертинки. Цей салат викладається шарами, і першим шаром у нас йде варена картопля. Натираємо на крупній терці. Розрівнюємо та трохи притискуємо. На картоплю викладаємо порізану ріпчасту цибулю та розподіляємо по картоплі. Зверху цибулі наносимо шар майонезу. Далі, друзі, шар із варених курячих яєць. Натираємо також на крупній терці. На яйця викладаємо зелений горошок. І зверху знову шар майонезу. Натираємо моркву на крупній терці. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, не забуваємо, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Попереду на нас чекає ще безліч смачних рецептів. Останнім шаром натираємо буряк. І завершуючий наш салат шар майонезу.
Наш дуже смачний салат овочевий пиріг готовий. Краще за все, звісно, щоб він перед подачею постояв у холодильнику десь годинку. Тоді він просто нарізається і чудово пропитається. Однак, звісно, можна їсти і одразу. А на цьому, друзі, в мене все. Дякую за перегляд. Всім смачного!